Всім добрий день, дев'яте квітня, я в Хорватії. І де саме я в Хорватії? А я в якомусь горному масиві. Ми сюди довго їхали разом з Растею. Нарешті Растя зі мною. Ми довго їхали і зараз вам покажемо цю красоту і розкажемо, як ми сюди дісталися. Ось, будь ласка, яка краса, подивіться, подивіться, гори. Растя, Растя, добрий день. Добрий день. Растя в образі. Так, от ось так будемо. Е, їхали ми сюди дуже довго їхали, напевно, більше двох годин. Спочатку ми, мене Google водив е, по трамваям, я зробила дві пересадки трамваями, потім я доїхала, як я розумію, десь е, на ну, вже кінець міста, е, і там пересіла на сто сороковий автобус. І на сто сороковому автобусі я їхала години дві. Щоб ви розуміли, ми сіли на автобус і через десять хвилин була перша зупинка, де ми вже побачили таку місцевість, гори, люди, всі відпочивають, пікніки, столики стоять, ресторани, кафе. Але я їду, <laughs> я не виходжу, я їду. Бо я їхала в Медведовград, Медво, Медвоград. Це замок. Замок на горі, який сьогодні або зараз, я не знаю навіть подробиць, але він не працює. Але мені треба приїхати до нього і подивитися, походити навколо, щось познімати, показати вам і так далі. Тому я дві години їхала, або може більше. Мене укачало. <laughs> Я думала, що станеться біда в тому автобусі, я вже ледве там дихала. Е, Тому що серпантин, серпантин це взагалі жах. Я, як от це люди їздять цим серпантином. Це, ну, і що ви думаєте? Їхала, їхала, я вже ж дивлюсь на Google карту, що мені скоро треба виходити. І тут раз, і Google мені показує, а ви вже проїхали. Я як? <laughs> І я вийшла на найближчій зупинці і, і пішла пішки. Пішла пішки, ну не знаю, туди, не туди, але йду вже за, за людьми. Куди люди, туди і ми. Щоб не збитися з путі. Так що, ось так. Такі пригоди. Скільки грошей? Гроші я заплатила тільки за трамвай, за автобус, я вам скажу по секрету, я не платила. Чому? Тому що я протупіла. Тому що ми підійшли, ну це капець. Оце та, якщо я не, не ступлю, то це буду не я. Коли ми підійшли на, саме на зупинку, я питаю, у, там люди стоять, теж чекають. Я у них питаю, ticket, ticket, ну я ж одне слово знаю по-англійськи, ticket.
<laughs> Ну, маю на увазі, де купити. А він мені каже, там, в автобусі. Я кажу, у водія? Він ка-, а він же ж не розуміє. Він каже, так, киває. І я ж зайшла і сіла. Сіла і сиджу, чекаю, коли до мене підійде водій і запропонує мене, мені купити квиток. До мене ніхто не підходить. І зараз ми вже виходимо. Я, і я така ще виходжу і думаю собі, странно, до мене так ніхто і не підійшов. Ну, блін. Там стоять оці штуки, як в, як в місце, ну, як по городу їздять трамваї, що там треба купувати його, цей квиток. Чи... Ой. Коротше, я не купила. Приїхала безкоштовно. Позорісько. Ось так. Дивіться, яка краса. Вчора ми пішли з Растею святкувати Пасху. До речі, хто святкував католичну Пасху, я хоч з запізненням, але вітаю вас. Бажаю вам здоров'я, миру, Божої благодаті. Ми з Растею, я ж казала, що я вже інтегрувалась в хорватське суспільство <laughs> і хочу, і хочу ще більше понурити в їх культуру і зустріти цей прекрасний, прекрасне свято Пасха разом з ними. Чомусь я собі намалювала, що це будуть такі гуляння по всьому місту, вони будуть в національних костюмах, прославляти Ісуса, буде якісь танці, пісні, все народне, все і славимо Ісуса, і я, і я пішла. Я пішла, нафарбувала губи, ну як завжди, і пішла на цю головну площу, але крім мене туди не прийшов ніхто. Во всяк випадок місцеві жителі не прийшли. Там було декілька людей, і було видно, що це туристи, бо вони фоткали, знімали, а погода була пасмурна дуже. Вообще такий, ну, людей нема, погода ніяка. І ми ото походили з Растею по старому місту. Я хотіла вам тунель показати, бо там ще є тунель, який я раніше не знімала. Думаю, покажу, зніму. Тунель той закритий, зачинений був. В общем, все. Походили, ні, ну погуляли вдвох нормально, походили і пішли додому. Втомлені вже пішли додому. Ось так. Дивіться, яка краса, да? Там якась річка біжить, ручійок, річка, щось, вон, бачите?
Людей тут багато. І, напевно, вчора, коли я всіх е, хорватів шукала н- в центрі міста, вони, напевно, були тут. Ну, правда, погода була не дуже хороша. Е, Але тут, е, от сьогодні тут дуже багато людей, бу- дуже багато машин. І скільки ми їхали автобусом дві години, стільки я бачила, ну, кожні там п'ятсот мет- метрів такі зупинки, такі ті, стоянки, авто. Так що людей дуже багато. І так мені подобається, отак ми їхали, знаєте, такі галявинки і такі скамейки дерев'яні, і, і столи. І люди сидять, своє щось привезли, такі, ну, кушають. Клас. Ресторани багато тут то- теж ресторанів, кафе теж сидять, оце ми, ми проїжджали. Ну, хоч подивилася, не зря я більше двох годин їхала. Ух, як класно. Дивіться, де я. Боже, як класно. Там ва- это, рі- річка. Та не ной, що ти ноєш? Ідемо. Я вже я втомилася, мені важко, Растя. Ти ж сидиш вдома. В тебе б- енергії за край. Тому тебе, тр- тобі треба бігти. А я старенька, мені треба відпочивати. Боже, яка краса. Нарешті в мене є модель, яку я можу знімати. Ми вже на фінішній прямій до Мед- Медведовград. Боже, як я це <laughs> втомилася, але це така приємна втома. Клас. Боже, клас. Я хотіла сказати, знаєте що, стільки багато літніх людей, я бачила їх в автобусі, що от прям е, дев'яносто відсотків літніх людей в автобусі. Е, Напевно, молодь має своє авто та їздить на авто, а літні люди на автобусі. А я ще думала, куди вони їдуть? Думаю, може, вони там живуть, я ж не знала як. А вони тут гуляють, всі з цими палками, ну, дбають про своє здоров'я. Боже, так класно. Мені це дуже подобається, коли люди до себе так ставляться, люблять себе і турбуються про себе, про своє здоров'я. Клас. А ми йдемо. Ой, клас. <laughs> І ми прийшли. <laughs> Не знаю куди, але прийшли. Медведград. Сьогодні зачинено, але я знала, що зачинено. Я не знаю, казала я вам про це чи ні. Бо мені вже я хотіла просто піднятися. Сам замок не дуже вразив, але процес, як ми до нього йшли, то це клас. Це клас. Ми збивалися з маршрута декілька разів. Ну, я збивалася, Расті нічого не залишалося, як збиватися теж. І потім знову виходили на маршрут, а зараз Растя в чомусь качається, а нам їхати в автобусі. Якщо ти будеш вонючка якась, Растя, то це капець. Ну, начебто, не знаю. Боже, я, я в шоці, прикиньте, якщо вона завоняє мені. Автобус ми злижемо тут. Ось так. Це така фортеця, фортеця, бачите? Сіла біля замку перекусити. Я з дому взяла бутерброди, ми сидимо з Растею, звичайно, як же без неї їмо. А хотіла показати, не встигла. Чувак заліз на забор і ходить по забору, знімає цей замок. Я не можу. Ну що тут знімати? <laughs> Ходить по цьому забору, як він на, на нього заліз. Ой, ну смішний. Дивіться, бачите? Ходить по забору. <laughs> Вон он стоїть. Ой, я не можу. Все, йдемо вниз. Нам же ж треба ще знайти дорогу до зупинки. Бо ми такі ходили-ходили, і де ми. Де ми є? <laughs> Де я? А де зупинка? Тепер шукаємо, де зупинка. Ну, класні міста, класні. Так тут їздять на великах, на автобусі така, як підставка, як сказати, ззаді. І туди ставлять горні ці велосипеди. І десь вони тут виходять і їздять тут горами цими на, на великах. Господи. Тут красивіше, ніж біля замку. Дивіться, яка краса.
А влітку, коли спека, як тут класно. Все зелено, це повітря неймовірне. Боже, тут, я не знаю, клас. Я можу тільки уявити собі, як тут класно влітку. Ось пішла вже з людьми. Я їй вже не потрібна. Там собачки, вона вже побігла. О, це не Растя. Побігла знайомитись, да? Ми з Растенькою йдемо вже на зупинку. Нагулялися, надишалися свіжим повітрям. Дуже класна прогулянка, дуже класне місце. Мені тут дуже подобалось. Якщо б я тут ще залишалася в Загребі, то я б обов'язково сюди приїхала і не один раз. З Растею гулять, бігати. І їй подобається, і мені. Ну, дуже красиво, ви самі бачите, як, як красиво. Тому я це місто рекомендую, якщо ви будете в Загребі і у вас буде вільний час, тому приїжджайте сюди, не пошкодуєте, тільки треба багато ходити. Все, приємного просмотру вам. Е, дякую за вподобайки та підписки. Все, пока-пока, слава Україні, героям слава. П С. <laughs> Ми дійшли до зупинки, але автобуса ми не побачили, трохи почекали і подумали, може його зовсім вже не буде, так як зараз вечір вже, вже початок сьомої, ну було тоді ще не було шостої, ну неважно. Вирішили, раз це спуск, то можна піти пішки. Я хочу вам показати, от ми вже вийшли, ну, напевно, це місто або біля міста, ну, як сказати, у подножжя гор. Да? Подивіться, які класні котеджі красиві. Це тільки собаки гавкають на нас. Вийшло, що ми з самого замку йдемо пішки до трамвая, до міста. Ну, ми з Растею спортсменки. А Растя так засиділася вдома, поки я їздила скрізь. То треба зараз трошки побігати. Енергії багато, да, Растюня? Дивіться, які класні.
Дуже красиво все виглядає, да? Клас. Ялинки ці, ці дерева, ця зелень, цей е, серпантин, все це клас, клас. Все, дякую, що прийшли зі мною. Я сподіваюся, що нам ще недовго. <laughs> Бо, чесно кажучи, втомилися, ножки вже трошки подустали. Ну, нічого, це все приємно осталось. Все, пока-пока. Слава Україні! Героям слава! Пока-пока, Растя, пока!